Божі слова на кожен день. Той, хто служить Богові, повинен не тільки знати, як страждати за нього. Більше того, він повинен розуміти, що мета віри в Бога полягає в пошуку любові до Бога. Бог використовує тебе не лише для того, щоб очистити тебе, чи заради того, щоб змусити тебе страждати, але радше Він використовує тебе, щоб ти міг пізнати Його дії, пізнати справжнє значення людського життя і, зокрема, щоб ти міг пізнати, що служіння Богові – нелегке завдання. Переживання Божої роботи означає не втішання благодаттю, а радше страждання за любов до Нього. Оскільки ти втішаєшся Божою благодаттю, ти повинен також втішатися Його карою. Усе це ти повинен пережити. Ти можеш переживати Боже просвітління в собі. І ти також можеш переживати те, як Він розбирається з тобою і судить тебе. Так, твій досвід буде всеосяжним. Бог виконав над тобою свою роботу суду й кари. Боже Слово розправилося з тобою, але не тільки. Воно також просвітило й освітило тебе. Коли ти слабкий і негативно налаштований, Бог про тебе хвилюється. Уся ця робота призначена дати тобі знати, що все, що стосується людини, влаштовано Богом. Ти можеш думати, що віра в Бога означає страждання або виконання всіляких речей для Нього. Ти міг би подумати, що мета віри в Бога полягає в тому, щоб твоя плоть могла бути в мирі, або щоб усе у твоєму житті йшло гладко, або щоб тобі було комфортно та легко в усьому. Однак ніщо з цього не є ціллю, яку люди повинні пов'язувати зі своєю вірою в Бога. Якщо ти віриш у такі цілі, то твій погляд хибний, і для тебе просто неможливо бути вдосконаленим. Божі дії, Божий праведний характер, Його мудрість, Його слова, Його дивовижність і незбагненність – усе це люди повинні розуміти.
Маючи це розуміння, ти повинен використати його, щоб позбавити своє серце всіх особистих вимог, сподівань і уявлень. Лише усунувши ці речі, ти можеш відповідати умовам, яких вимагає Бог. І лише зробивши це, ти можеш мати життя й догоджати Богу. Мета віри в Бога полягає в тому, щоб догоджати Йому та втілювати в життя характер, якого Він вимагає, щоб Його дії та слава могли проявлятися через цю громаду негідних людей. Це правильний погляд на віру в Бога. І це також мета, до якої ти маєш прагнути. Ти повинен мати правильну точку зору на віру в Бога. І ти повинен прагнути отримати Божі слова. Тобі потрібно їсти й пити Божі слова. І ти повинен бути здатним утілювати істину в життя. І, зокрема, ти повинен бути здатним бачити його практичні вчинки, його чудові вчинки в усьому світі, а також практичну роботу, яку він виконує в плоті. Через свій практичний досвід люди можуть оцінити, як саме Бог виконує над ними свою роботу та яка його воля щодо них. Метою всього цього є усунути розбещений сатанинський характер людей, вигнавши всю нечистоту й неправду в тобі і відкинувши твої хибні наміри і розвинувши справжню віру в Бога, тільки зі справжньою вірою ти можеш по-справжньому любити Бога. Ти можеш щиро любити Бога лише на основі своєї віри в Нього. Чи можна досягти любові до Бога, не вірячи в Нього? Оскільки ти віриш у Бога, не можна, щоб твої думки про це були плутаними. Деякі люди сповняються сил, щойно бачать, що віра в Бога принесе їм благословення, але потім утрачають усю енергію, щойно бачать, що повинні зазнати очищень. Хіба це віра в Бога? Зрештою, ти мусиш досягти повного та цілковитого послуху перед Богом у своїй вірі.
Ти віриш у Бога, але досі маєш вимоги до Нього, маєш багато релігійних уявлень, які не можеш придушити, особистих інтересів, які не можеш відкинути. І все одно ти прагнеш плотських благословень і хочеш, щоб Бог урятував твою плоть, спас твою душу. Усе це поведінка людей, які мають хибний погляд. Навіть хоча люди з релігійними переконаннями мають віру в Бога, вони не прагнуть змінити свій характер і не шукають знання про Бога, а натомість прагнуть лише задовольнити інтереси своєї плоті. Багато хто з вас має вірування, що належать до категорії релігійних переконань. Це не справжня віра в Бога. Щоб вірити в Бога, люди повинні мати серце, яке готове страждати за нього, і бажання присвятити себе. Якщо люди не відповідають цим двом умовам, їхня віра в Бога недійсна, і вони не зможуть досягти змін у своєму характері. Тільки люди, які щиро прагнуть істини, шукають знання про Бога та прагнуть до життя, є тими, хто справді вірить у Бога.